Дуа Ліпа – молода зірка поп-музики. Буквально кожен її трек на вершинах чартів. Нещодавно вона з'явилася у ролі русалоньки в Барбі, а ще записала саундтрек до фільму, і він просто шикарний. Настав час розібратися, як Дуа Ліпа стала тим, ким вона є зараз. Зірка коврових доріжок, трикратний лауреат премії Греммі, відома інфлюєнсерка, творець колекції Versace, шикарна дівчина. Як дитинство вплинуло на те, чого досягла Дуа зараз? Про все це ви дізнаєтеся завдяки моєму відео. Привіт, я Olly Мак, і я дуже рада, що ви вімкнули це відео. Давайте підтримувати україномовний контент разом. Зі мною ви можете поринути у мір шоу-бізнесу, дізнатися все про голлівудських зірок, серіали, кіно, музику. Я не тільки ще й щоденно веду телеграм-канал, тож шукайте в описі посилання і приєднуйтеся. Там є інформація не тільки про Дуа Ліпу, а буквально про всіх. Всі офіційні новини, скандали, теорії, абсолютно все є там. А Дуа є сестра Ріна і брат Джим. В інтерв'ю Дуа дуже часто каже про те, як вона обожнює свою родину і як їй важливо проводити час разом з рідними. Кожну свободну хвилину Дуа намагається приділяти саме своїм рідним.
Never thought that I would
І це дуже мило.
Never thought I'd hear my heartbeat so loud.
Батьки Дуа Ліпи – етнічні албанці. Колись її батько був відомим рок-виконавцем, а мама – адвокат.
I can't believe there's something left in my chest anymore.
Тому зрозуміло, в кого пішла Дуа і чому вона співає з самого дитинства.
But goddamn, you got me in love.
До 11 років Дуа жила в Лондоні, але в 2008 році родина переїхала назад в Косово.
Common love isn't for us.
Тоді політична ситуація в республіці покращилася, і родина повернулася, щоб саме там будувати свою кар'єру і ростити дітей.
We created something phenomenal, don't you agree? Don't you agree?
Дуа Ліпа прожила в Косово до 15 років.
You got me feeling diamond rich.
Там вона ходила до школи і вела звичайне життя підлітка.
Nothing on this planet compares to me. Don't you agree?
До речі, цікавий факт, Дуа дуже хотіла потрапити до шкільного хору, але її туди не взяли, викладачі казали, що вона їм не підходить.
Don't you agree? Who needs to go to sleep when I got you next to me?
Але Дуа не зупинилася, вона навчалася співу вдома і виступала в школі. У неї був доволі низький, але специфічний і дуже гарний голос. Тому всі виступи були вдалими. А вже спочатку Дуа була доволі зажата і не знала, як вести себе на сцені, але все з кожним відбувається. І з досвідом вона стала просто зіркою школи. Потім Дуа Ліпа потрапила до театральної школи з її ім'ям. Емі Вайтхаус і Ріта Ора колись теж закінчили цю школу, тому у неї дуже велика репутація гарна і рейтинги. Коли Дуа Ліпа знову повернулася, зайняла там постійну позицію. Дуа дуже активно підтримувала Black Lives Matter, цікавилася соціальними подіями країни, виступала за республіку. Тож вона справжня албанка, яка переживає за свою батьківщину.
Своєю країною Дуа цікавилася ще з самого дитинства, тож не можна казати, що вона згадала про Албанію просто коли стала зіркою, бо це дуже зручно і так вона краще виглядає серед суспільства. Дуа дуже сильно благала батьків відпустити її з Косово подалі, щоб вона могла розвивати музичну кар'єру. Вони погодилися, але тільки якщо Дуа поїде зі своєю подругою. Так подружки в 15 років повернулися до Лондона і жили там в одній квартирі. А вже ж саме там і почалося справжнє підліткове життя. Не тільки школа, хор, навчання музиці, але й тусовки, нові знайомства, нові друзі, новий досвід. Саме через це Дуа доволі погано стала навчатися в школі. А вже ж, а коли знаходити час на все це? Потрібно мати і соціальне життя, і розвиватися, і шукати тих, хто допоможе їй стати співачкою, і просто робити уроки. Плюс нагадаю, що вона жила в Лондоні просто з подружкою, там не було її рідних, які могли б за нею піклуватися. Після закінчення школи Дуа взяла рік відпочинку. Це як академ в університеті, але просто один рік після школи перед тим, як вступити кудись, навчатися далі. Такий відпочинок їй був потрібен, щоб вона могла записувати кавери та розпочати свою музичну кар'єру. Соціальні мережі вже тоді були трохи розвинені, тож YouTube та інші платформи допомогли дівчинці знайти свою першу аудиторію. Дуа робила кавери на різноманітних зірок. Наприклад, це був Джастін Бібер, Ріана та інші зірки. Саме ці кавери вони стали основою. Без них Дуа могла б і не мати все те, що є в неї зараз. Дуа робила відео не тільки для того, щоб збирати перегляди, лайки, коментарі і підписки, а й формувати власне портфоліо. Воно необхідне, щоб можна було підписати контракт з лейблом і нарешті створювати власну музику, а не просто робити кавери. Дуа знайшла різноманітні контакти менеджерів лейблів і просто розсилала всім своє портфоліо з надією, що хтось їй відповість позитивно, і нарешті вона зможе стати зіркою. Дуа Ліпа працювала тоді хостес в клубі Сохо, тому що потрібні були гроші, вона ніде не навчалася, а це значить, що і нормальну роботу просто не знайти, особливо коли ти підліток. Але клуб дуже позитивно вплинув на розвиток кар'єри, бо саме там вона могла знаходити різноманітні контакти та заводити нові корисні знайомства. В клуб Сохо ходили різноманітні менеджери лейблів або навіть зірки.
Тож це була дуже гарна робота з точки зору розвитку кар'єри Дуа Ліпи. Приблизно в 16 років Дуа подумала про те, щоб піти в моделінг. У неї для цього були абсолютно всі дані. Гарне обличчя, шикарна фігура, зріст. Чого ж тоді не спробувати? Можливо, саме моделінг – це те, що їй потрібно і що допоможе їй знайти свою аудиторію, створити кар'єру, нарешті знайти себе, а вже потім почати співати і випускати власні альбоми. Дуже великих фотосесій з брендами у Дуа не було, але вона стала отримувати заробіток, що дуже гарно в 16 років, і контакти, а вони ніколи не завадять. Так як же Дуа Ліпа пов'язана з британським X-Factor? Це дуже цікава історія. Вона знялася в рекламі X-Factor. І тут ми розуміємо, що і в рекламному відео Дуа Ліпа виконала головну роль. Вона грала дівчину, яка просто займається хатніми справами на задньому дворику. І дуже натхненно співала. Завдяки цьому її пісня звернула увагу всіх, хто був на вулиці, і вони просто побігли дивитися, а хто ж так класно співає. Згідно рекламі, саме Дуа Ліпа стала новим голосом Великобританії. Повсюди були постери з нею, вона стала новою зіркою, натхненням і візитівкою. Про неї розповідали по телевізору, люди знали, хто вона така, чим вона займається, як вона співає. Але все це реклама, і поки що у Дуа Ліпи немає такої слави. Але це тільки поки що, бо ми йдемо далі. На зйомках вона познайомилася з продюсером, але це знайомство особливо нічого не дало. Дуа обговорювала співпрацю, але вони ні до чого не дійшли. Як казала Дуа в одному з інтерв'ю, там були деякі події, не дуже гарні, і вони привели до того, що є зараз. Тобто тоді з продюсером Дуа не стала співпрацювати. Але потім вона підписала контракт з Warner Bros. І це велика сходинка в кар'єрі. До речі, ходять чутки, які дуже багатьом здаються бредом якимось, маячнею, але треба про них розповісти. Якщо це навіть і не чутки, а реальна правда, то ніхто, на жаль, це не буде стверджувати. Тож нам потрібно тільки згадувати та здогадуватися, а що це було, правда чи ні, а було це взагалі. Ходять чутки, наче на зйомках X-Factor Дуа Ліпа познайомилася з Саймоном Коулом. Це не той гурт, який я дуже сильно обожнювала в дитинстві, та й зараз, і я досі слідкую за хлопцями. Тож, якщо ти маєш зв'язки з Саймоном Коулом, то у тебе може бути все дуже-дуже гарно в індустрії.
На той момент Саймон спродюсував вже декілька сезонів X-Factor та й взагалі був дуже вагомим серед шоу-бізнесу. І тоді йому вже було більше, ніж 40 років, а можливо навіть і 50. Нагадаю, Дуа Ліпі немає ще й 20. І от ходять чутки, що Саймон запропонував Дуа контракт. Він сказав, що вона дуже гарна, дуже талановита, і він бачить в ній потенціал. Але співпраця це була не звичайна, а доволі інтимна. Я думаю, ви здогадалися, що саме мається на увазі. Але знову ж таки, я не знаю, правда це чи ні, оскільки Дуа тоді була неповнолітньою, якщо брати саме стандарти Америки та й навіть Британії. Але шоу-бізнес – це такий світ, що ти не знаєш, що там відбувається, хто що робить заради слави майбутньої, великих гонорарів. Загалом підтверджено, що якийсь час Дуа Ліпа дійсно спілкувалася з Саймоном Коулом, але вона зрозуміла, що це ні до чого її не приведе. Кажуть, немов він її обманював, тому вона просто пішла від нього. І співпраця не відбулася. Якщо ж розглядати саме офіційну версію, то Дуа Ліпа знову ж таки на зйомках X-Factor знайомиться з продюсером, який просто їй пропонує рекламний контракт. Він пропонує співпрацю, але Дуа, вона ще буквально підліток і нічого не розуміється на юридичних аспектах, взагалі як все це працює в індустрії. Тому вона просто відправляє документи своєму другу, з яким вона спілкувалася в інтернеті на той час, а він наче був експертом. Він каже, що ні, не потрібно підписувати. Цей друг відправляє документи своєму знайомому адвокату, і той теж каже, що не потрібно нічого підписувати. Адвокат каже, що це все дуже погано, і друг просто показує йому кавери Дуа Ліпи, які він знайшов на Ютубі, а той насамперед показує іншому знайомому. Це менеджер Бен Моусон. Він є музичним менеджером, який раніше співпрацював з Ланою Дель Рей. Тобто показник дуже високий, у нього гарна репутація, гарний досвід, і він знається на артистах. Дуа Ліпа познайомилася з Беном, і вони розпочали довгострокове співпрацювання. Саме так Дуа нарешті і зробила великий крок в музичній кар'єрі. Ця співпраця була дійсно дуже-дуже довгою, бо вона завершилася буквально рік тому.
А в 2015 році Дуа Ліпа підписує контракт з Warner Bros. І це вже дарує їй стабільність. У 20 років Дуа почала дуже активно працювати над собою, над своєю музикою, співпрацювати з саундрайтерами, танцювати, розвиватися, бо це дуже важливо, плюс Warner Bros. Хотіли дуже швидко побачити гарні результати, а для цього потрібно створювати власну музику, а не просто записувати кавери. 5 днів на тиждень Дуа Ліпа відвідувала студію, вона займалася вокалом, записувала нові хіти. З експертами вона розмовляла про те, про що вона повинна співати, як саме, яку музику добирати, тобто вони створювали її бренд буквально з нуля. Тим часом Дуа все ще працювала хостес, і подвійна робота забирала в неї дуже багато сил, емоцій. Але пріоритетом була студія, бо Дуа хотіла стати зірочкою і співати на весь світ. Але оскільки у неї ще не було великих гонорарів, то потрібно було і далі працювати. Через деякий час менеджери Warner Bros. Поспілкувалися і запропонували Дуа Ліпі фіксовану оплату її праці. Тобто вона мала змогу піти і не бути більше хостес, і витрачати набагато більше часу на створення музики, власного бренду, розвиток і нові навички. Такий варіант їй дуже сподобався. На початку Дуа Ліпі було доволі складно писати пісні, вона не могла емоційно відкриватися, не знала, про що співати і як це все донести людям. В студії вона була буквально з незнайомими людьми, а це все ще більше ускладнювало всі процеси. Сама Дуа каже, що їй було доволі тяжко ділитися своїми емоціями, думками, але згодом вона адаптувалася і нарешті почала створювати власні хіти. Дебютний альбом дуже сподобався аудиторії. Дуа співала про кохання, про дружбу, про розваги, буквально про все те, що переживають звичайні люди у її віці. Вона створила декілька хітів, і вони допомогли їй стати номером один. Кажуть, що Дуа Ліпа написала 160 треків, але буквально десь 10 тільки дійшли до того, щоб їх почула аудиторія. Альбом невеличкий, але він дуже крутий, емоційний, вайбовий. І це те, що зараз любить слухати сучасна молодь. Згодом у 2017 році Дуа Ліпа випустила розширену версію свого альбому і додала туди декілька треків, які так і просто лежали на поличці.
Вони чекали на свій час і нарешті дочекалися. Але зрозуміло, що так багато треків Дуа зробила просто для того, щоб набратися досвіду, зрозуміти, що їй більше подобається, які жанри, які думки, які слова, що саме вона хоче донести до аудиторії. А вже ж ніхто не планував так багато пісень випускати. Але дуже шкода, я б їх послухала. А ви? Якщо теж, то пишіть в коментарях про це. Дебютний альбом зробив з Дуа Ліпи зірку Великобританії. New Rules – це буквально хіт зірочки. Він допоміг стати номером один в різних чартах. Пісні вдалося повторити грандіозний успіх Лани Дель Рей і її перших треків. А це доволі круте порівняння, бо Лана теж дуже-дуже велика зірка, і вона відома на весь світ. У неї є Греммі, слава і велика купа нагород. Саме до цього і крокує Дуа Ліпа. Кліп на New Rules набрав понад 3 мільярди переглядів. Це дуже велика цифра, особливо якщо враховувати, що тоді Дуа тільки починала свою кар'єру зірки, співачки, і про неї буквально мало хто знав. Brit Awards надала свою статуетку Дуа Ліпі за її дебютний альбом. Це була номінація «Найкращий альбом». Три сингли також номінували на запис году. Три сингли також номінували на запис року. У 2018 році Дуа Ліпа під час одного з виступів зі своїми танцівницями стала буквально мемом, і зараз він дуже знаменитий. На той час хореографія доволі хромала. Експерти кажуть, що танець був доволі сумнівний, але професійні танцівниці дуже добре все виконали, а от Дуа Ліпа на їх фоні виглядала, напевно, не так вона себе уявляла у власній голові. В реальності все було трохи інакше. Дуа буквально карикатурно виконала цей танець. Але, можливо, це було через те, що вона ще й вживу співала під цей час. Ну і люди не змогли пройти повз і створили власний мем. Це були і пародії, і меми у форматі фото, і буквально все, що завгодно, твіти, думки людей, жарти. А в 2020 році сама Дуа Ліпа в інтерв'ю казала про те, що їй було доволі складно пережити це, тому що тоді тільки її кар'єра розвивалася, і вона дуже сильно переживала, що все це зламається просто через танок і просто через мем. Але ні, у неї все добре. Але згодом вона сама стала про все це іронізувати.
Коли вийшов другий альбом і Дуа відправилася в тур, вона навіть один з виступів розпочала з цих рухів, з яких всі дуже сильно сміялися. Але все вже виглядало якісно, професійно, і Дуа нарешті навчилася гарно танцювати. Ще з роками Дуа казала на різноманітних шоу, що так, був такий момент з доволі поганим танком, але тепер вона може показати до і після, а після це вже чудова хореографія. Дебютний альбом приніс Дуа Ліпі одразу дві статуетки Греммі. І це дуже важливо, особливо в кар'єрі музикантів. Багато хто мріє про них, хтось навіть ніколи не номінувався, хоча він вважається доволі відомим. А тут Дуа Ліпа змогла з першого разу отримати одразу дві. Цілих дві статуетки Греммі. Одна за номінацією «Запис року», а друга за номінацією «Найкращий новий артист». У 2018 році Дуа Ліпа виступала на відкритті фіналу Ліги чемпіонів в Києві. Тож вона була в Україні, радійте, українська аудиторія. Наша зірочка знає про нашу столицю і про нашу країну. Як для нової молодої артистки це було вагомим досягненням, оскільки могли запросити будь-кого, тим паче, що це чемпіонат. Але саме Дуа Ліпа виступала в Києві. З другим альбомом у Дуа Ліпи були невеличкі проблеми, бо вона не знала, як просуватися. Дуже багато конкурентів і невідомо, чим дивувати потенційну аудиторію. Команда думала, що зараз робити. Тим паче, що другий альбом він випав на ковідні часи, тобто люди не мали змоги нормально виходити на вулицю, ходити на концерти, підтримувати зірку. Всі просто сиділи вдома, дивилися YouTube або слухали музику і все. І це було доволі складно, тому що індустрія ще не знала, як працювати в такому режимі. Не можна було пойти на радіо, щоб там заспівати, розповісти про новий альбом та просувати його. Не можна було піти на якесь ТВ-шоу, тому що це теж було поза правилами, оскільки тоді тільки розвивався ковід і ніхто не знав, що буде далі. Без просування доволі складно набрати велику кількість прослуховувань і бюджет, але рішення було знайдено. Альбом просто вийшов, без великих просувань, і це було дуже гарне рішення, оскільки аудиторія буквально ожила. Це було те, що було потрібно в часи ковіду. Люди нарешті відчули різноманітні емоції, радість, тепло, щирість, любов, і вони були дуже задоволені новим альбомом Дуа Ліпи.
Альбом буквально вистрелив. Він отримав дуже гарні відгуки, перші позиції в рейтингах. Просувати альбом все одно потрібно якось, і вона просто використовувала сучасні технології, Skype і таким чином виступала в режимі онлайн. Вона також використовувала Zoom, де підключилися її танцівниці, її музична група, і вони всі в режимі онлайн виконували нові хіти. І це був новий формат, який сподобався аудиторії. Також Дуа Ліпа в ковідні часи давала онлайн-концерт, і це був теж новий формат, який треба було спробувати, щоб зрозуміти, чи можна так взаємодіяти з аудиторією, чи ні. Дуа Ліпа на цей концерт запросила доволі відомих артистів, наприклад, Майлі Сайрус. І відомо, що саме цей онлайн-концерт побив всі рекорди Гіннеса і став самим продаваємим. Мова йде саме про жіноче онлайн-шоу. Щоб послухати концерт, потрібно було не просто мати ноутбук, телефон, інтернет, а ще й придбати квиток. Понад 5 мільйонів користувачів дивилися цей концерт в режимі онлайн. Тож можете зрозуміти, скільки грошей такий формат приніс Дуа Ліпі та її команді. І саме тому було поставлено новий рекорд Гіннеса, бо ніхто раніше не робив такий досвід. Дуа Ліпу, до речі, дуже часто називають другим Едом Шираном. І це не просто так, оскільки вона дуже крута зірка і співає в різноманітних форматах, її дуже обожнюють, у неї велика аудиторія, і вона буквально зробила себе сама, при тому, що у неї не було впливових батьків. І вона жила з 15 років самостійно у Лондоні і пробивала собі шлях до зірок. Чому ще порівнюють Дуа Ліпу і Еда Ширана? Тому що вони британці, тут все зрозуміло. За ще один альбом Дуа Ліпа також отримала Греммі. Ще у неї були номінації «Запис року», «Пісня року», «Найкраще соло». І саме на другій церемонії Греммі, коли вона отримала третю статуетку, а Дуа Ліпа була у сукні від Versace. Чому це важливо? Бо буквально місяць тому вийшла колекція Дуа Ліпи і Versace, тож вона тепер ще й дизайнерка дуже крутого і люксового бренду. Багато хто каже, що Дуа Ліпа в гарному сенсі це просто діва. Дуа Ліпа і виступала на Греммі, тож зірочка сяяла буквально всюди, а не тільки просто отримала нагороду. Після того, як Дуа Ліпа виконала пісні зі свого першого альбому на Греммі, її музичні композиції піднялися в рейтингах, оскільки люди почали купувати альбом знову, і це буквально було понад 50 тисяч копій за тиждень, що є дуже великим показником, враховуючи, що альбом вийшов вже десь рік або навіть два тому.
І буквально про нього трошки забули, проте Дуа Ліпа нагадала всім про свій талант, і люди почали його підтримувати, купуючи її альбом. Зараз Дуа Ліпа дуже активно бере участь в моделінгу. Її запрошують на зіркові покази, вона створила колекцію з брендом Versace, і це далеко не все. Модні журнальні обкладинки, фотосесії, діджитал-проекти – всюди запрошують Дуа Ліпу. А нещодавно вона брала участь у промо до фільму «Барбі». Там зірочка сяяла у рожевих луках. Що стосується стосунків, то Дуа Ліпа нещодавно розійшлася з Анваром Хадідом, і тепер у неї новий хлопець, якому трішечки за 40, але він крутий бізнесмен. Багато чого невідомо, проте Дуа з ним виходила на офіційну коврову доріжку, тож вона його представила публіці. Її за це трошечки захейтили, бо комусь стало шкода Анвара, комусь не подобається різниця у віці, але головне, що Дуа Ліпі все подобається. Сама вона про особисте життя мало що розповідає, тож ми не дізнаємося якихось там таємниць. А я дякую всім, хто додивився це відео до самого кінця. Це мій перший формат, і я ще не знаю, як все розвиватиметься, чи будуть взагалі дивитися цю рубрику, чи просто буде 10 переглядів і я робила все це даремно. Але мені було цікаво, я дізналася багато чого про Дуа Ліпу і просто дякую. Якщо ви напишете коментар, поставите лайк, підпишетеся, то це дуже-дуже допоможе просуванню мого відео і, можливо, колись вийде другий з такої самої рубрики, але вже про іншу зірочку. Всім дякую!